Сьогодні ми зібрались з особливої причини – віддати шану звитягам воїнів світла і, присягнувши на вірність Україні і українському козацтву, поповнити ряди джур. До урочистого внесення прапора Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорізьке» струнко!
Рівняйсь. Струнко. Рівняння до середини. Пане отаман, учні загальноосвітніх шкіл номер 4, номер 6 для посвяти в джури вишикувані. Дозвольте розпочати процедуру посвяти в джури.
Дозволяю.
Пане отамане, рій нащадків козаків в кількості 8 учнів до посвяти в джури готовий. Ройовий Мердемшаєв Микита.
Рапорт прийнято.
По добрій волі становитись джурами нині?
Так.
Джура! Джура! Перед Богом нашим Всевишнім! Перед Богом нашим Всевишнім! Присягаю! Присягаю! Козацькому товариству! Козацькому товариству! І матері Україні! І матері Україні! Що буду патріотом України! Що буду патріотом України! Обіцяю! Обіцяю! Примножувати традиції! Примножувати традиції! Славних козаків України! Славних козаків України! Бути вірним товаришем! Бути вірним товаришем! Братам козакам! Братам козакам! Вірним сином неньки України! Вірним сином неньки України! Присягаю! Присягаю! Ніколи не зрадити козацтво! Ніколи не зрадити козацтво! Відстоювати! Відстоювати! Споконвічні цінності українського народу! Споконвічні цінності українського народу! Шанувати і виконувати закони України! Шанувати і виконувати закони України! До останнього подиху! До останнього подиху! Служити Богу! Служити Богу! Народу! Народу! Україні! Україні! Присягаю! Присягаю! Цьому!
Перед козацькою старшиною. Перед козацькою старшиною. І усім козацьким товариством. І усім козацьким товариством. Слава Україні! Героям слава! Слава козацтву! Слава, слава, слава! Хоменко Віталій. Я. Виходьте. Ткачук Максим.
Я.
Всі отримали посвідчення? Так. Вставай. Рівняйсь. Струнко. Рівняння до середини. Пане отаман, учні приведені до присяги, посвячені в джури, отримали посвідчення.
Шановні брати козаки, сьогодні в першу чергу ми віддаємо шану нашим воїнам, які захищають сьогодні Україну ціною життя, тим людям, які сьогодні працюють на благо України. І вони працюють для того, щоб в першу чергу ви мали можливість і воюють навчатися, щоб ви мали можливість сьогодні порівняно в мирних умовах проживати. Але ваше рішення є дуже важливе, як для України, так і для вас, так і для нас. Тому що воїни розуміють, і ми всі розуміємо, для чого ми живемо і для чого ми воюємо. А ми живемо, щоб жити в демократичній, цивілізованій державі. І є такий обов'язок захищати державу. І цей обов'язок в першу чергу покладається на козаків, але ми бачимо, сьогодні є козачки, ми бачимо і сьогодні знаємо, скільки жінок воює і яку неймовірно величезну роль вони теж вкладають в перемогу. Я вас сьогодні вітаю за те, що ви прийняли перше рішення у своєму життю, дуже важливе, тому що людям потрібна допомога, підтримка, розуміння. І всім нам потрібно, щоб ми розуміли, раді чого воюємо. А воюємо за те, щоб жити, працювати і творити. І щоб ви жили в цивілізованій демократичній державі, щоб ви мали можливість кожен із вас жити щасливо і в вільній державі. Це дуже-дуже важливо.
Хочу вас привітати, що ви зробили перший крок в своєму житті, дали присягу на вірність козацтву. Запам'ятайте одне: присягу двічі не дають. Дали, тримайте слово. Зрадників ніхто не любить. Ви повинні розуміти, що ми від москалів відрізняємося одним. Ми хочемо жити краще, а вони хочуть жити, як було при Радянському Союзі, ковбаса по 2,10. Так що на даний час боремося ми за те, щоб ви жили краще.
І ви повинні цим гордитися, що ви є нащадки могутньої держави Київська Русь. Це київська, це українська держава, це ніколи не була вона російською. Слава Україні!
Славутчина сьогодні з біллю в серці згадує і повік пам'ятатиме імена тих славутчан, завдяки кому ми маємо можливість вчитись, жити, дивитись на ясне небо. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героїв.
Рій, рівняйсь! Струнко! Пан отаман, рій, Славутські козаки, який живе під гаслом Україна є і буде, ми без неї жити не будемо. В кількості 10 осіб до прийняття присяги готові. Ройова Миколайчук Дарина.
Я бачу тут козаки і козачки, так? Козаки і леді. По добрій волі прийняли рішення стати козачками.
Так.
До присяги готові? Я, Джура, перед Богом нашим Всевишнім, присягаю козацькому товариству і матері Україні, що буду патріотом України. Обіцяю. Калушевич Максим. Гайдачук Анастасія.
Данилюк Вікторія.
Не соромтесь, ви навчаєте, це величезна повага до наших воїнів, коли приклоняєте це, значить, до прапора.
Василюк Сергій.
Шапку.
На місці. Стій. Ліворуч. На караул. Раз, два, три, чотири, п'ять. До ноги. Раз, два, три, чотири.
Я прошу покласти квіти до меморіальної дошки і хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих славутчан.
Рій, рівняйсь, струнко. Пане отамане, рій. Соколи імені Вадима Слуцького, який живе під гаслом.
Наш приятель сміливий вітер, відвага то наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
В кількості 14 осіб до посвяти в джурі готові. Ройовий Савчук Антон.
По добрій волі прийняли рішення стати джурами.
Так.
Настрій як?
Добре.
Рапорт прийнятий.
Я, Джура, перед Богом Всевишнім
Перед Богом Всевишнім
присягаю козацькому товариству
присягаю козацькому товариству
і матері Україні,
і матері України,
що буду патріотом України.
що буду патріотом України.
Мокосій Іван. Кондратюк Максим.
Ви сьогодні прийняли дуже рішення, дуже важливе і для вас, і для нас, і для України, і для своїх батьків. Тому це усвідомлене рішення, я думаю. Але воно дуже важливе. І в першу чергу це для тих воїнів, для тих захисників наших, які сьогодні на передовій боронять нашу державу, дають нам можливість працювати, навчатися. І ваша головна задача – це навчати. Ваша головна задача – готувати себе і морально, і фізично. Оце є задача першочергова для нас і для вас. Щоб ви в разі потребності завжди берегли життя і перемагали.
І сьогодні ви прийняли присягу джурів. Воно мало бути раніше, воно мало бути 14 числа, тому що ворог хоче поміняти наші плани, але плани його все ж, бачите, не здійснилися. Багато зараз хлопців і дівчат, джури, які були також колись приймали присягу, зараз боронять нашу державу. Бажаю вам навчатися на відмінно, ставати хорошими фахівцями після закінчення школи і все ж таки, як то кажуть, тримати порох сухим, займатися, тренуватися, бути готовими до захисту нашої держави. Слава Україні!
Скажіть, що москаль сало.